Ціль нашого заходу, нашої виставки була зібрати українських виробників, волонтерів, організацій, щоб безпосередньо можна було напряму купувати українські товари і допомагати хлопцям, які боронять нашу країну.
Є мета у нас зібрати на тепловізійні приціли для наших воїнів.
Ми розробляємо глушники для зброї з дві тисячі чотирнадцятого року. Робимо це професійно, робимо повний цикл виробництва. Це глушник на дванадцятий калібр. Реліз цього глушника був у дві тисячі вісімнадцятому році. сто відсотків він знайде свого споживача. Зараз Хорт, він краще всіх в світі реально за своєю роботою. Тобто, перш за все, це швидкоз'єм. Він з титану зроблений, титан надміцний, витримує більше тридцяти тисяч пострілів. Тобто, якщо зброя у нас розрахована на десять-п'ятнадцять тисяч пострілів в ствол, навіть ну, гарний ствол, то цей глушник витримує в два рази більше, щонайменше. На розігріту там тисячу градусів перегрівали, стріляє куча така ж сама, як і на холодну. Це дуже велика перевага. А це робиться за рахунок нашого патенту, який ми в дві тисячі чотирнадцятому році винайшли. У нас рухомий сепараторний блок.
Ми займаємось ножами з дитинства. Як бізнес це розвивається вже п'ятий рік. Ми представляємо як наші ходові моделі, так і наші музейні експонати для е, колекціонерів. Є ножі, з якими ми працювали для спецпідрозділів, е, з Кракеном, Дикі Звині, сімдесят третій морський е, центр спеціальних призначень, так і моделі, які будуть, можна подивитися і замовити тут.
Представляємо сьогодні нашою командою спецпроект «Розвідка», який виготовляє тепломаскувальні костюми «Касліт», які дозволяють захистити наших воїнів від тепловізора, замаскувати їх максимально. А також почали експериментувати над захисними такими речами для маскування автівок, мінометів. Тому це наразі є проект досить юний, але ефективний і дійсно був створений задля допомоги нашим воїнам. І почали ми розробку саме з моменту, коли була потреба наших черкаських, канівських безпосередньо воїнів на їх прохання зробити так, щоб їх не було видно. Більше трьохсот костюмів нині на передовій.
На виставці я показую, представляю кемпери власного виробництва. Це кемпери для подорожі, для відпочинку. Це дуже зручний формат. На жаль, в Україні він ще не зовсім розвинутий, але ми намагаємося дати культуру відпочинку саме з такими кемперами. Насправді це трейлер, він автономний, він е, може перевозитись будь-яким автомобілем, будь-яким. Він має спальні місця, там двоє дорослих та дитина. Ще ми маємо тут повністю кухню, повноцінну кухню, яка має мийку, плиту газову, де можна готувати. Вартує, давайте скажу, шість тисяч п'ятсот доларів, орієнтуємось, а там можна дозамовляти ще опції додаткові, але в цю ціну буде вже включена комплектація, максимально адаптована до ціни.
Це електроквадроцикл Himax, зроблений в Києві, в Україні. Він може бути чотирьохколісний, може бути шестиколісний. Чотирьохколісний проїжджає сто п'ятдесят кілометрів, шестиколісний проїжджає сто кілометрів. В шестиколісному всі задні чотири колеса, вони йде ведучі, проїжджають по будь-якій багнюці.
Може сісти дві людини, він предназначений для евакуації поранених і привезення Б К. Із-за того, що тут йде ззаді платформа, грузопідємність цього квадроцикла шестиколісного, вона йде триста, максимум чотириста кілограм. Також є фаркоп, можна причепити причеп і щось ще доставляти. Є три місця, де стоять акумулятори спереду, по центру і ззаду. Акумулятори швидкоз'ємні, вони і є павербанком. А, і це дуже зручно використовувати, щоб щось доставити, когось перевезти. Почалась війна, чотири місяці ми знімали інформацію. Потім приблизно п'ять-шість місяців ми зробили першу модель, і сьогодні чотирнадцяте число, сьогодні рівно рік, як ми віддали саме перший Хаймакс військовим. Ось ровно сьогодні рівно рік, як ми віддали такий квадроцикл, але він був чотирьохколісний. Тому зараз ми презентуємо квадроцикл шестиколісний.